Після того, як ми завершили своє замовлення, нам треба перейти на свою пошту електронну. Ось перший лист ми бачимо під назвою «Підтвердження вашого замовлення». Від компанії приходить два листа. Другий лист ось зверху «Підтвердження надходження вашого замовлення». Це компанія получила від вас замовлення, то, що ви відправили. А зверху вже підтвердження, перший лист, ось ви бачите, підтвердження вашого замовлення. Це лист, який нам потрібен. Нажимаємо, відкриваємо його. Номер замовлення нам потрібен для оплати. Ось перші 10 цифр до тире 01 17 39 09 91. Цей номер виписуємо собі на листочок. Це і є номер замовлення. Також у цьому листі є файл. Ось він знизу, підтвердження вашого замовлення. Відкриваючи файл, ми бачимо, що ось номер замовлення, і тут якраз є перші 10 літер до тире 01 17 39 09 91. Виписали на листочок. Номер, партнерський свій номер ви повинні вже знати. Якщо не знаєте, виписуєте на листочок. UA 0102 7000. Це саме мій номер. Потім дивимося сума до сплати. 3404 гривні 99 копійок. Виписали собі на листочок. Потім ми виходимо з листа і заходимо у кабінет LR. І ось на головній сторінці біля оцього величезного кошику є слова, ось вони зверху, оплата замовлення банківською карткою. Нажимаємо на ці слова і попадаємо в систему портмоне. Це і є оплата без банківської комісії, оплата саме вашого замовлення. Прописуємо номер партнера, UA тут стоїть, дописуємо 0102 7000, саме ваш партнерський номер вписуєте. Номер замовлення 01 тут стоїть, дописуємо ті циферки, які ви виписали з пошти. 01 17 39 09 91. Це саме прописала я. Прізвище і ім'я людини, яка сплачує, або людини, з чиєї картки ви сплачуєте. Можна оплачувати не з вашої картки, а з картки іншої людини. Тобто, як вам зручно, і можете вказувати прізвище, ім'я тої людини, з картки якої ви перечисляєте гроші за замовлення. Сума до сплати у мене там було 3404 гривні крапка 99 копійок. Ставимо, натискаємо «Оплатить». Далі ми, ось ви бачите всі реквізити компанії LR. Також в номер, ваш партнерський номер, номер замовлення і сума до оплати. Прізвище, ім'я по батькові теж тут прописане.
Потім ми прописуємо дані картки вашої. Вписуєте номер картки, ось сюди номер картки вписуєте, потім місяць і рік сюди вписуємо, і CVV-код, три останні циферки на зворотній стороні. І натискаєте «Оплатіть». І все. Потім уже надалі вам приходить смс-ка, підтвердження з вашого банку на суму 3404,99, і ви натискаєте ну, «Підтвердити». Або ви натискаєте, ну, верніше, получаєте смс-очку в телефоні, і там буде код з чотирма або з шістю цифрами. Прописуєте потім там свої ті циферки, і при кінці ви повинні побачити слова «Оплата пройшла успішно». Ось і все. Так проходить повністю оплата. Це дуже легко оплатити. Після оплати ви заходите знов на свій e-mail, на електронну пошту. І ось такий лист портмоне.ком, квитанція від LR приходить на вашу пошту. Ви відкриваєте і бачите ось таку проплату. І можна завантажити квитанцію. В общем, коли ви сплатили, ви повністю бачите. Це в мене інше зараз відкрито замовлення. Ви можете також завантажити квитанцію і відкрити її повністю. І ви побачите квитанцію в розгорнутому виді. І сума буде ваша, і ось з такою мокрою печаттю буде стояти оплата, тобто це квитанція від LR Health and Beauty, саме що ви туди перечислили кошти.